Вітаю всіх! Зараз було трошки менше відео, бо хворіємо. Продовжуємо хворіти. Дивіться, знову почалась тема писати в коментарях під відео питання. Не треба цього робити. Якщо у вас приватне питання повністю, виїжджати, не виїжджати, що робити. Це не треба писати в коментарях, щоб всі бачили. Це пишемо тільки в приватні повідомлення в Телеграм, тільки туди. Тому що я принципово не відповідаю та не розглядаю питання, якщо вони пишуться в коментарях. Не потрібно всім знати вашу ситуацію і ваше життя. Це натомість є приватне життя, щоб воно не виносилось на широкий загал. Я відповідаю на загальні питання. Загальні так, можна в коментарях проговорити, але якщо це вже стосується конкретної людини, конкретної ситуації, це все тільки через приватні повідомлення. Мої всі приватні розклади нікуди не потрапляють, тому що це приватне життя і воно нікого, крім тієї людини, не стосується. Я хочу, щоб ви це зрозуміли нарешті, тому що дуже мені важко відповідати кожному, постійно писати в приватні повідомлення. Розумієте, це витрачений час. І я багато коментарів просто не бачу. Якщо щось цікаве, тільки приватні повідомлення. Далі будемо розбиратися, що і як. Просто чомусь останнім часом багато пишуть в коментарях. Я не розумію, чому я просила багато раз цього не робити, бо я навіть не бачу половини цих питань в коментарях саме. Я проглядаю коментарі так, швиденько. Немає часу зараз їх проглядати конкретно. <clears throat> Тому я вас дуже прошу, будь ласка, пишіть у приватні повідомлення і в Телеграм. Все, що вас цікавить. Питання, тема абсолютно. Виїжджати, не виїжджати, повертатися додому, на яку територію неважливо повертатися. Тема роботи, тема приватного життя, тема здоров'я, тема, що робити взагалі. Скажу чесно, я розглядаю різні теми. Тема мобілізації, вона зараз дуже актуальна. Відстрочка в кого буде, в кого не буде, хто зможе виїхати за кордон, хто не зможе виїхати за кордон. Я розумію, що зараз тут ажіотаж великий і нерви у всіх на тему цих всіх законів дурних. На жаль. Тому давайте так. Якщо є у вас питання, якщо вас щось турбує дуже, пишемо в приватні повідомлення. І я буду відповідати по мірі можливостей. Тому що зараз себе почуваю недобре і намагаюся щось зробити. В приватні повідомлення перша черга в мене. Ті, хто пишуть приватні, розглядаю в першу чергу. Потім на загальне, те, що зможу, на що буде час. Тому всім миру, віримо в ЗСУ.